Повторюсь трошечки, я коуч-наставник саме експертів, допомагаючих професій, але і не тільки. У мене дуже багато клієнтів саме з бізнесу, тобто підприємців різних масштабів, навіть так скажу, є навіть у мене досвід роботи з підприємцями, які отримали гран-прі на Каннському фестивалі, я дуже цим пишаюся. І знаєте, саме якраз сьогодні, саме тому, що в мене є такий досвід роботи, хочу поділитися з вами тим, що розбити отой самий пресловутий міф гарної дівчинки. Тобто, наскільки він поганий, наскільки він погано на нас впливає. І, звичайно, буду спочатку ділитися на своїх основах, знаєте, як говорять, я кейс, да, тобто буду ділитися про себе, безумовно, буду ділитися без згадувань конкретних імен та прізвищ своїх клієнтів, наскільки це коректно і можливо, і, відповідно, будемо з вами в цьому руслі працювати. Дякую всім за запитання, хто мені написав, тобто, <laughs> як з цим працювати, з цим синдромом і так далі. Але, знаєте, синдром гарної дівчинки, його зараз чомусь так переклали в переважну більшість в негативну площину. Чому? Ну, тому що у нас, <laughs> як завжди, бувають такі перекоси певні, що ми або дуже якісь такі зовсім не розвинуті, саморозвинуті, як зараз модно говорити, да? Тобто ми зовсім не знаємося на психології, або навпаки, ми занадто знаємося на психології і починаємо себе класифікувати, що в нас там синдром самозванця, у нас там синдром гарної дівчинки, у нас там ще, і ще, і ще. І, відповідно, починаємо з цим працювати, пропрацьовувати, загрузаємо там повністю, от повністю, да, і у нас уже не видно, ми там все працюємо і так далі. Чому я так говорю? Тому що я сама це все пройшла. Перший раз <laughs> я вийшла на той рівень, знаєте, вже психологічного завантаження себе саме в ці питання, коли мені було аж 42 роки, да? Тобто це вже більше 10 років тому. І мені було дивно, Господи, та як же, я ж все жила, у мене все було начебто гаразд, але тут у мене один синдром, другий, третій, і все так погано, а я себе так не відчуваю, що в мене прям так все дуже погано. Знаєте, і починається розкручувати. Ти починаєш себе відчувати, що ти якийсь не такий, ти якийсь дивний, щось з тобою не так. А насправді все мега індивідуально. Ми всі дуже різні, і ми всі абсолютно різні, я навіть так скажу. І те, що для когось буде отрута, для когось це будуть ліки. Розумієте? І, відповідно, перш ніж собі чіпляти оцей шаблон, що в мене там є цей синдром, і він поганий, і саме тому в мене всі нещастя, спочатку розберіться в цьому. Якщо ви можете самі, розберіться самі, якщо не можете, йдіть до психолога. Якщо все ж таки ви про дії, а скажу так, не тільки про розбір дитячих травм, звідки з'являється, безумовно, цей синдром з негативним відтінком, синдром поганої, <laughs> гарної дівчинки, але він такий, знаєте, з негативним відтінком, що ми погано маємо себе почувати з цим синдромом. То тоді, звичайно, спочатку варто десь там зануритися в дитинство, десь ті, можливо, дійсно ті дитячі травми, які були причиною, але вони більше були причиною не того синдрому, якщо зараз називають, знаєте, вони більше були причиною саме того наслідків. Та? Тобто після того, як дитина отримала якусь там, умовно кажучи, дитячу травму, там можуть бути різні випадки, безумовно, можуть бути це не умовна травма, а реальна травма, навіть із фізичним. Так, зараз, <laughs> Наталя, дякую за запитання. Як зрозуміти, що в тебе є цей синдром? Ну, говорять так, синдром гарної дівчинки – це те, що вона, перше, вона хоче все зробити ідеально, тобто це вже і синдром перфекціоніста, і вона хоче зрозуміти, дякую, і вона хоче бути ідеальною в очах інших. Оце синдром гарної дівчинки. В переважній більшості, звідки він з'являється? З дитинства. Нас привчали, зроби це все дуже гарно, зроби там іще краще. А іще частіше, якщо комусь такого не довелося в дитинстві відчувати, я вам дуже заздрю, чесно скажу, що, ну, знаєте, як говорять, ну ти ж здібна, ти ж можеш, зроби ще краще. Да? І якщо ти зробиш іще краще, тобі дадуть там медальку, умовно кажучи, шоколадку, тобі там дозволять більше погуляти з подружками, ніж, скажімо, там займатися хатніми справами чи домашніми завданнями і так далі. Тобто, знаєте, вислужитися, вибачте, що зараз таке слово використовую, але, знаєте, ось так ось себе викрутити себе, щоб тебе похвалили. І якщо ти відчуваєш цю похвалу, знаєте, це вже потім стає певною звичкою, і ти вже на рівні підсвідомості не відслідковуєш, що саме це є тим моментом, що ти чекаєш, ти щось робиш заради того, щоб тебе визнали, щоб тебе похвалили. В дорослому житті це проявляється, оце проявляється з певним негативним відтінком. Коли? Коли, наприклад, ви на роботі навіть не помічаєте того, якщо ви в наймі працюєте, ви можете працювати заради того, що вас похвалять, що вам скажуть, ось рівняйтеся, знаєте, ось цей викладач, там, <laughs> ну, я про себе знову, він найкращий, там, виховували бути зручними, 100%, да, зручними, не було поняття кордонів, як зараз. Точно, я ж про те й говорю, що раніше у нас було зовсім, як то кажуть, ми цього не знали, ми цього не розуміли, і наших кордонів дійсно не було, як зараз говорять, по нам топталися по цим кордонам. Чому? Ну, тому що, по-перше, давайте так, я не хочу звинувачувати батьків от від слова зовсім. По одній простій причині: вони нас виховували так, як вони могли.
Вони інакше просто не могли, бо у них не було іншої моделі. Точно так само і ми хочемо ми того визнати чи не хочемо, я на собі визнаю це, я також допускаю ті помилки, допускала, зараз вже намагаюся себе стримувати в руках. Да? Тобто те, що нас виховували батьки в певній строгості, туди не лізь, туди не можна, а це не роби, я краще знаю, як має бути, як може бути і так далі. Тобто нам навіть не давали змоги прийняти власні рішення. І, відповідно, знаєте, тоді у нас виростають якраз оті умовно хороші дівчатки, мальчики, які, відповідно, слухняні, нам легше маніпулювати певною мірою, да? Тобто керувати. Іди зроби те, зроби те, вдягнися, поїж, поспи, я краще знаю, що тобі треба, да? Це як з того анекдоту практично, але це реалії життя. І ми частково, я про себе говорю, я грішила старшим сином, з меншим вже трошки менше, але я також цю модель використовувала на рівні підсвідомості. Чому? Ну, тому що вона в мене була в наявності. І, відповідно, зараз уже, звичайно, по-іншому дивишся на світ, уже по-іншому трошечки розумієш, де кордони, де мають право. Але давайте так, якщо ми говоримо на прикладі ось батьківства, діти-батьки, то тут важливо зрозуміти, що не завжди саме ті піклування батьків, воно може бути там агресивним чи негативним для нас. Якщо, наприклад, ми ліземо з вами в окроп, ну, в кип'ячу воду, батьки нас силою звідти вибирають і говорять, що туди не лізь, то це, напевне, все ж таки більше турбота про нас, ніж, скажімо, там, наші кордони порушилися. Але все ж таки варто на це звертати увагу. Тож, синдром гарної дівчинки в негативному відтінку, який нам псує життя, це може бути що? Це у нас може бути занижена самооцінка. А занижена самооцінка – це саме ось звідти, да, що ми не приймали самостійних рішень, нам, як би кажуть, не довіряли, нам говорили, що за нас краще все знають, і якраз самооцінка вже тут, на цих етапах, починає страждати. Я буду відразу говорити, як це впливає на сьогоднішній у вас і, відповідно, як з цим справлятися, що з цим робити. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете приймати там самостійне рішення, відстоювати свої кордони, або ще що-небудь, починайте потихеньку себе відловлювати. Але, знаєте, маючи досвід уже достатньої роботи з синдромом <laughs> гарних дівчаток, особливо у дівчат-підприємець, які дуже успішні, розуміють, що це не завжди погано. Знаєте, інколи Сказати «ні» вчасно – це значно корисніше, ніж здаватися гарною дівчинкою. Хтось це вміє. І знаєте, коли це відчуття розвинуте добре, коли ви привчені, я навіть так скажу, до змагань, певних змагань, чи то в спорті, чи, можливо, там, як у дівчат, це там конкурси з краси і так далі. Тобто там іде змагання, там іде азарт, там уже іде, знаєте, отой вимушений, умовно кажучи, прояв своєї особистості, своєї індивідуальності. Чому? Тому що якщо ти на змаганнях там гірше пробіжиш, ніж з тим, з ким ти поруч на доріжці стоїш, то ти вже, в принципі, не виграєш. Точно так само, якщо там конкурс краси, якщо ти виступиш гірше, то ти можеш програти, або там іще що-небудь. Саме наявність цієї азарту в конкурсах якихось, він дуже класно, класно, справді пропрацьовує цей синдром гарної дівчинки. Але там інша сторона, да? Там є певна залежність від умовного визнання, умовних медальок, да, або результатів, або там овацій. І це також, знаєте, якщо мене не похвалили, якщо мені там не поаплодували, то це значить, я погано спрацювала. Абсолютно ні. І той міф, який хочу вам сьогодні донести, <laughs> розбити, що синдром гарної дівчинки – це не завжди погано. Якщо у вас він проявлений і ви все ж таки використовуєте його на свою користь, то це дуже круто. Відповідно, які у нас можуть бути причини отого синдрому гарної дівчинки? Перше, він, якщо на вас тисли батьки. Ну, зараз ви вже дорослі, вже батьки залишаються батьками, ви вже самі можете впоратися зі собою, зі своїми там страхами і чим іншим. І треба рухатися в цьому напрямку. Відповідно, можливо, через певний тиск, через певні, можливо, там, якщо в школі був булінг, як зараз це говорять, да, і так далі, то може був проявитися, знаєте, а ви прагнете завжди бути гарною, чемною, ви ніколи там за себе не заступалися, себе не проявляли, то, відповідно, зараз якраз саме той час, саме та можливість, коли можна себе проявити потихеньку, знаєте, так, трошечки ширмочку відкривати, можливо, там через Інстаграм той самий, можливо, в якихось інших засобах і так далі. Але пробуйте проговорювати про себе. Знаєте, до речі, зараз найкраща вправа для того, щоб спробувати себе проявляти і зрозуміти рівень своєї самооцінки. Я вам зараз, прямо зараз говорю чарівну пігулку, от правда чарівна. В даному випадку це просто дійсно чарівно. Спробуйте створити свою самопрезентацію. Можливо, зараз для когось це, хто не пов'язаний там з бізнесом, звучить трошечки дивно, але насправді це дуже, дуже прям кайфово. Чому? Тому що все одно знайомимося.
Тобто не просто сказати «Здрасте, я там Маша, Света, Петя, Катя» і так далі. А ні. Далі. Що далі стоїть за тобою? Хто ти, що ти? Чим можеш бути корисна? І знаєш, от коли тільки над цією вправою попрацювати, синдром гарної дівчинки, він вже зменшується в рази, відразу поговорю. Але можемо і поглиблюватися далі. Це якраз вже пропрацьовується це тільки написанням цієї самопрезентації. Якщо ви її ще запишете на відео, потім подивитеся самі на себе, потім перепишете і так далі, це вже буде мега такий крок вперед для того, щоб ви пропрацьовуватимете свій саме страх прояву, в першу чергу, да, і сам страх самооцінки. Чому? Тому що цю занижену самооцінку, тому що людина, в якої занижена самооцінка, вона, ну, їй складно говорити про себе щось позитивне. Розумієте? От там негативного може наговорити цілу купу. Зараз молодь в певній іншій крайності. Вони занадто багато можуть говорити про себе позитивного, але, знаєте, але воно, на жаль, не завжди підкріплюється реаліями життя. Тому, знаєте, я зараз говорю, зараз у нас такий час, в якому треба бути, саме треба, <laughs> слово треба, я вкрай рідко застосовую, але все ж таки тут треба дотримуватися отого певного балансу, що говорити про себе добре, але правду. Бо це надзвичайно ефективно можна перевірятися за рахунок того, що загуглили, передивилися, там, хто ви, що ви в соцмережах, і якщо ви там про себе говорите, що ви там зірка з п'ятьма зірками, а у вас, можливо, там ніяких ні знань, ні вмінь, ні навичок, ні здобутків, то це вже трошечки, знаєте, перебільшення результатів. Але з іншого боку, ви зараз, знаю ваші слова, ви пишете в приватних, в тому числі, що запитання ваші. А як от бути, що навпаки, люди от в соцмережах вже не починають не вірити людям. Тобто вони там про себе багато чого говорять, а насправді там пустота і ну, взагалі відсутність усього. Таке також буває. Знаєте, як то говорить такий вислів, варто відчувати цю трушність, да? Наскільки правдиво це все. Але ви будете це відчувати саме тоді, коли ви будете розуміти, наскільки щира людина, коли вона говорить, коли вона щось вам рекомендує, можливо, або просто вона про себе говорить в цілому, або висловлює свою думку про щось, про когось. І знаєте, це дуже-дуже важливо. І коли ще один такий маленький підсказка, коли проявляється цей синдром гарної там дівчинки чи хлопчика, без, скажімо, без різниці в даному контексті. Це тоді, коли ви відмовляєтеся від своїх власних потреб через угоду там комусь іншому. Ну, пам'ятаєте, як в дитинстві вас вчили, наприклад, да? У вас там є одна цукерка, до тебе підходить якась дитинка в пісочниці і говорить: дай мені, а що батьки говорять зазвичай? Ну, поділися, в тебе ж вдома там, можливо, ще є. Вдома в мене багато чого є, а я зараз хочу цю цукерку. З одного боку, знаєте, тут уже такий і соціальний, можливо, буде конфлікт. Як? Ну, треба ж все ж таки ділитися, треба проявляти доброту, щедрість. Ну, так, треба. Але, знаєте, хочу вам нагадати ту саму відому всім техніку безпеки, коли ви в літаку спочатку кисневу маску варто надягнути на себе, а потім уже допомагати іншим. Бо, знаєте, якщо ви віддасте цукерку і в той же час ви будете злі нескінченно на ту дитину, і потім її будете із-під тіжка лупцювати чимось, то не факт, що дитина та буде задоволена, що їй цукерку дали. Тобто щедрість має бути, доброта має бути, безумовно, але, знаєте, вона має бути знаєте, від того, що ви можете, від того, що ви хочете це справді щиро зробити. Можна, звичайно, і, як то кажуть, останню рубашку віддати, але якщо це буде щиро, то вам точно вона повернеться в інших варіаціях. Але якщо ви це будете робити через, скажімо, себе, ламати себе, то, знаєте, і будете жалкувати, ось я віддав, а в мене нічого не залишилося, то нічого з того гарного не буде. Відповідно, якщо поговорити про певні вправи, елементи, лайфхаки, як можна зрозуміти вам, у вас є той синдром чи не є, тобто з'ясуйте по цим критеріям, про які ми тільки що проговорили. Тобто ви не дозволяєте, що ваші кордони порушують, ви, можливо, відмовляєтеся від своїх потреб в угоду іншим, у вас є страх прояву, у вас низька самооцінка і так далі, то, звичайно, це все елементи тих пресловутих синдромів всіх різних гарної дівчинки або ж гарного хлопчика. І тут дуже поруч стоїть перфекціоніст. Чому? Тому що перфекціоніст, він же ж залежить від того, що треба все зробити ідеально. А якщо у нас занижена самооцінка, а ми ж маємо зробити все ідеально і маємо продемонструвати так, щоб всім сподобатися, то ми просто взагалі нічого не будемо робити. І отут якраз виникають ті певні конфлікти. Повертаючись до того, що у нас достатньо багато прикладів з того, у кого є певний цей момент гарної дівчинки, вони стають гарними підприємицями. В яких випадках? Тоді, коли вони використовують оце прагнення похвалити, ну, скажімо так, на свою користь. Тобто вони включають елемент змагань в свою діяльність, вони починають екологічно вибудовувати свої кордони, вони починають розуміти, що у інших людей також є кордони і так далі. Тобто це дуже важливо. І, знаєте, говорити ні, це також, якщо це вам важливо відстояти свої безпосередні кордони, то їх також і свої потреби в першу чергу. Да? Це також варто про це пам'ятати, що ти єдина людина, яка може піклуватися про себе. Як би це не було сумно, можливо, комусь зараз це почути, але це є правда. І для того, щоб побороти або, скажімо так, побачити цей синдром, є він чи не є, і наскільки він проявлений, ось єдине завдання для тебе. Два завдання. <laughs> Перше, про яке я вже говорила, це зробити свою самопрезентацію, це такий перший варіант, лайтовий варіант. А другий варіант, він, ну як, зробити самопрезентацію, це не складно, в принципі. Хоча той, хто робитиме це вперше, можливо, буде і складно. Але самопрезентація, вона, до речі, даю підсказку, вона не має бути більше там 40 секунд. Прикладів в інтернеті, до речі, дуже багато. Хто ще ніколи не стикався з цим, загугліть презентація за 40 секунд або там знайомство в ліфті, вона по-різному може називатися. Подивіться, це вам буде як підсказка, що про себе можна сказати. Але іще дуже круте, ви можете для того, щоб підняти свою власну самооцінку, запитайте у друзів, колег, чого вони з вами дружать? Що у вас є такого, що немає у них, можливо, або що їх дуже так притягує до вас і так далі. Знаєте, це також вам буде певний фідбек, ви, можливо, про це здогадуєтесь, а можливо, навіть і не здогадуєтесь, що про вас люди думають. Ну, якщо вони трушні, да, якщо вони <laughs> справжні, щирі, вони з вами поділяться. Це дуже такий момент. І ще спробуйте самі собі говорити «я молодець». Але так, знаєте, так щиро, щоб ви повірили, не просто там на люди, от я там молодець, я там що-то зробив, я там і так далі. А так, щоб ви прям відчували, да, що ви, а коли ви говорите, що я молодець, да, коли ви щось подолали, якийсь внутрішній супротив, можливо, вам там не хотілося робити якусь роботу, а ви це зробили, і врешті-решт ви можете щиро про себе, от я молодець, я все ж таки дійшла до кінця, я зробила цю задачу, поставлену перед собою, я її досягла, і я молодець. Або, можливо, навіть в дрібних якихось деталях. Я молодець, я там, дівчата, да, я там спекла сьогодні класний пиріг, або там приготувала класний обід і так далі. Тобто гарна дівчинка, вона має отримувати визнання, в першу чергу від себе, А це найголовніше. А для того, щоб отримувати визнання від себе, треба себе розуміти. Тобто чути себе. А як чути себе? Запитуйте себе, а що я хочу просто зараз. Дякую вам за участь, дякую вам уже за ваші запитання, все, що в нас тут було. І хто дивився в ефірі, дякую вам, хто дивився в запису, чекаю на ваші запитання. Ну і в цілому у нас завершення. До зустрічі наступної суботи. Пока-пока.